Мені сьогодні тридцять. Я знаю, що на Ютубі прийнято підводити якісь підсумки, давати лайфхаки, уроки про те, як ти прожив там ті свої тридцять років, але мені сьогодні сказали, що тридцять – це ті самі двадцять, тільки з грошима. І я з цим погоджуюсь. В тридцять більше знаєш себе, більше знаєш, чого хочеш, і можеш рухатись в цьому напрямку своєму, не нав'язаному кимось іншим. І якби мені потрібно було дати пораду вам або собі на майбутнє, це просто нагадати, що мотивація – це повна фігня, основне в житті – це дисципліна і регулярність. І це все. Я йду святкувати. Дякую за подарунок.
Ура! Ми їдемо до тата.
До речі, в машині тепер постійно слухають ось цей альбом. People, I look for you. Ти вмієш сам? Круто.
Ти таки не почистив хотів.
Я забув пір'ячко висмикнути. Все, пір'ячко висмикнувся. Беру посмажу.
Хо, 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 хо.
О!
Ти зловив коника стрибунця? Справжнього?
Папа.
Він дуже схожий на травичку.
Марк назбирав для мене квітів.
Знаєш, який я великий лялька?
О, дивись, ту дірку зробив величезну. Ну, воно я прочищу.
Це лялька.
Це дрелька так робить.
Я прийшла додому і поки не забула, хотіла вам розказати. Вчора я прочитала ось цю книгу, це True Crime, і я просто була в шоці, наскільки довго люди можуть терпіти знущання над собою, над іншими і мовчати. Знаєте, коли ти дивишся відео, якийсь True Crime, воно йде там десять-двадцять хвилин, ти послухав, забув. Тут з книгою ти проводиш декілька годин, і воно дуже запам'ятовується і дивує.
Оце все замале. Заодно звільнила місце в шафі. Залишилось мені прибрати тут. Щоб ви собі розуміли, вчора я прибирала, але цього абсолютно не видно, бо тут Марк сьогодні захотів їсти, а тут ми ввечері перед сном вчились робити звірят з кульок. Кульки, правда, з Аврори, половину потріскало, але отам більш-менш норм, а це, мав бути папуга. Скажіть, що це папуга, будь ласка, напишіть в коментарях, дякую. Все, на сьогодні вистачить. Якась чорно-біла коза. Це якась модна хата. Бач, тут і дрова наскладені там є. Можеш стати тут. Ти береш собі ці палички так і граєш, попробуй. А ну я?